Ой, довго я наважувалась на це відео, але таки зроблю. Я читала поради, що е, якщо тебе щось хвилює і ну, настільки важко, що ти не можеш ніяк відволіктися, щоб вирішити цю проблему, спробуй її озвучити. Ну, давайте я зараз це зроблю. Ті, хто мене дуже добре знає, близько я маю на увазі особисто, не звертайте увагу на моє сьогоднішнє аля хникання. Все нормально, ну, це нормальне явище. Я думаю, що е, величезна кількість українців зараз в такий період, а сьогодні двадцять четверте лютого двадцять п'ятого року, сьогодні річниця гірка повномасштабного вторгнення. У нас уже тут в США вже вечір, вже години чотири вечора, в Україні вже закінчується цей день страшний. Він ще як страшний, він продовжується вже скільки років, да, у нас ця війна, ну і повномасштабна. Так от, а, минулого тижня в мене, я трохи там перепрацювала, але то було нічого, але видно оці хвилювання психологічні, підходить оця дата особлива. Я вже мовчу про те, що там трохи з тим незрозумілими висловами американського президента в сторону України, в сторону нашого президента, якісь, ну, все таке інше, воно трошки, знаєте, як наче, е, ну, збудоражило. Ну і плюс оця дата особливо, е, то таке відчуття організм, знаєте, вчора в мене був вихідний день, неділя, і мені організм дав установку, він мене просто вирубив. Тобто я не просто вчора не могла там на двір вийти, на вулицю, я вчора й не виходила. Цілий день в мене був вихідний, я могла відпочити, пройтися в спортзалу і таке інше. Ні. Я просто я спала, прокидалася, спала, я не хотіла їсти. Ну, такий був, от, знаєте, як упадок сил. Сьогодні вже трохи легше, сьогодні я на роботі, сьогодні я вже працюю, але оце відчуття притупленості отакої, воно нікуди не ділося. І я до останнього хотіла все-таки піти на зустріч в підтримку України, нас з-за кордону, да? Але ну, просто не змогла. Якби мені завтра не треба було знов вставати до роботи, а я працюю з живими людьми, з дітками, от якби мені завтра не вставати, я б сьогодні пішла, я б витримала, звичайно. От, але ні. Ем, ну і зараз думаю, ні, треба пройтися на вулицю, хоча б от я вперше в суботу, останній раз я виходила на двір, от субота, неділя ціла, сьогодні понеділок був майже повний день, ну от я зараз вилізла.
А, і от що мене турбує, не турбує. А, сьогодні весь день якісь такі, знаєте, ну, пригадує голова, мозок пригадує все, що було. Давайте швиденько. Ну, от я спробую це все проговорити. Ну, а можливо, в наступному відео вам скажу, наскільки це мені помогло чи не допомогло. І так, ну, про, взагалі про те, що у нас забирають схід і південь України, ми про це знали дуже давно. В нашу школу величезна кількість дітей з південних та східних регіонів України тікали. Пам'ятаю хлопчика, який до нас з Донецька приїхав в п'ятому, здається, чи в шостому класі, і я його знайомила зі школою, і його перше питання було, а чи тут є бомбосховище? А тут є бомбоубіжище? Я тоді ще так подумала. Ну, сьогодні я вже так, <laughs> сьогодні я вже не дивуюсь таким питанням, але от, знаєте, поки не відчуєш це на собі, то ми співчували, звичайно, ми допомагали, як могли, але до тих пір, поки не відчули на собі, тільки тоді зрозумієш, що воно таке, то війна. А, і вже коли почалася повномасштабна війна, то це був, здається, четвер, да, я збиралась на роботу, я дуже рано прокидаюся, прокидалась на роботу, і що в мене вийшло, що я з мамою балакала по телефону, тут вибух, і в мене телефон випадає, відчуття таке, що в мене грудину вирвали, настільки сильно заболіло в грудях. Ну, таке, і трубку я вронила, собі уявляю, що там мама собі подумала, знаєте, балакам-балакам на півслові стоп. Ну, я швиденько їй передзванюю, тут паралельно директор нам пише, як завжди, оцей відомий чат, да, багатьох, кому роботодавці почали писати, що почалася війна, люди йдіть в укриття. А ми, як вчителі, ми повинні були ще ж повідомити своїх дітей. І ой, ну таке, в мене клас був одинадцятий на той момент, вже наче дорослі. Я зібралася в школу все-таки їхати, бо ну мало ли, може хтось з дітей, може когось із батьків в чаті вайбера не було. Ну, всяке, знаєте, як буває. Хтось, може, з дітей раніше вирішив їхати до школи. О, от, але тоді мені одзвонилися всі, що ніхто, звичайно, ніякої школи, всі залишаються по домах, по укриттях, ну і намагаються зрозуміти, що відбувається. Тоді вже я почала визванювати дочці, вона, ну, спить, трубку не бере, вона в мене тоді жила неподалік від мене. Я вискакую на двір, кота вдома залишила, люди на вулиці. А, да, до речі, коли ото був вибух, то сусіди от у нас дуже дружно скооперувалися, і сусіди бігали по дверях, по поверхах стукали, грюкали в двері, дзвонили. Прокидайтеся, війна, народ, збирайте речі, прокидайтеся, війна.
Йдуть повні обстріли. Я побігла до дочки, по дорозі ж визванюю, ну вони молодь спить, то зрозуміло, ніхто трубку не бере. А, <laughs> по дорозі дзвоню братові, він: <laughs> Oksana, що ти говориш, як вона могла напасти? Ну, мовляв, ну ми розуміємо, ну, в принципі, не треба було дивуватись після того, що було зроблено зі Сходом і Півднем. Чому і сьогодні я не сильно, не те, що не сильно, взагалі не довіряю перемовинам. Я розумію, що треба щось робити, розумію, що війну треба закінчувати. Але перемир'я після того, що було, я не знаю, кому вірити. Можливо, це теж одна з причин, чому я так важко переживаю зараз оце все. Хоча намагаюся не думати, але ну як не думати? А, думки самі собою лізуть в голову. І навіть поки я працюю, там, наприклад, мию посуд там, чи ще щось таке, навіть англійською ось працюю, правила дорожнього руху вивчаю, все одно в голову лізе а, оце отакі думки. Ну і, коротше, братові дзвоню, він мені не вірить, я до дочки грюкаю знову ж таки в двері. Ми вийшли, йшли, hello. Ми вийшли і побачили, як люди з Києва йдуть просто пішки, в наволочках, в ковдрах, у них одяг, тобто навіть не чемодани, а от дуже багата велика кількість людей. Постіль отако розкрита ковдра, туди, видно, накидали, що було. І отако з тими клумаками просто-напросто завалена вся вулиця, завалена людьми. Люди йдуть, така тиша, ну, якісь там звуки, ну, мені здалося, от сьогодні як згадую, то наче тиша. От тоді в мене дочка, наче як е, до неї дійшло, що ой-ой-ой, що щось, ну, дуже серйозне. Чому е, не вірила молодь, можливо, ну, тому що ви ж так, як і сьогодні, бачите, як ринок інформації працює. Е, я маю на увазі залякуваннями різними там, і все таке інше, тому інколи просто хочеться сказати, та ну, це неправда, такого бути не може. А, от, ну, отак от, тобто, ну, а далі вже, е, ой, далі я не хочу розповідати, бо далі було дуже важко. А, ну, отак от. Не забудемо, звичайно, не забудемо. До речі, останні дні щось мене потягнуло на фільми е, ще радянських часів про моряків, там щось таке. Я завжди любила фільми про е, Другу світову війну, «Один в полі воїн», мій улюблений фільм. Е, хоча вже тоді по-іншому реагувала на деякі, на багато речей. От після того, як у нас відбулася окупація Сходу і Півдня, то я по-іншому, коли дивишся ці фільми чи читаєш ті книжки, то, звичайно, на багато речей вже дивишся з іншої колокольні, як вони подаються. Ну, таке.
А, ну і да, і оці фільми, які робила та сама Москва, Московія, типа «Ніколи знову», ми за мир і таке інше. Сидиш, дивишся його і з такою навіть не гіркота, знаєте, якась така апатія, якийсь, ну, я не знаю, от, от апатія б сказала. І інколи така думка, що ви зараз оце дивитеся свої фільми, як ви зараз про це говорите, що це теж виправдано, що ви вбиваєте людей, дітей, що, ой, ну таке. Ну, хочеться закінчити на позитивній ноті. Ну, от я, бачите, що я, я себе взяла в руки, <laughs> вийшла на вулицю все-таки, вирішила таки записати це відео. Взагалі в такі моменти хочеться піти в подполье, знаєте, в якесь берлогу заховатися і взагалі, щоб ніхто тебе не чіпав. Але я більш не хочу цього робити. І якщо дійсно мене щось турбує, і якщо є можливість цього позбутися, сказавши, наприклад, там, про свою проблему, про своє питання іншим, то це бажано робити. Тому я розповіла своїм новим друзям, знайомим, що мене турбує, що хвилює. Тому що теж не хочеться, знаєте, ну, молода родина, дітки, все, і не хочеться наче вносити смуту, <laughs> наче як, ну, хочеться, ну, щоб молодь жила, раділа життю, хоча тут я не знаю. <laughs> Таке. Ой, да, непростий в нас час, ми живемо, буде що згадати, буде що розповісти онукам. Для себе я розумію, головне, щоб були живі, здорові, близькі, рідні. Ну, а далі, далі нічого, далі все буде. Все, всім, всім до побачення, всім миру, всім любові, всім добра. Ой, і шкільний автобус якраз на закуску, да, щоб наші діти жили в мирі.